Розділ третій. Неоголошена і примусова. Воїн зі світла і сталі. Присвячено Андрію Суботіну, Бороді, воїну-прикордоннику, захиснику Азовсталі, світлій і неймовірній людині. Пролог. Не сумуй. 19 лютого 2024 року. Людмила Суботіна сиділа на кухні і тримала в руках телефон. На екрані майоріли рядки повідомлень. Усі вони були від людей, що знали Андрія, її сина, за життя. Ось його однокласниця Оля написала спогад. Жінка пам'ятала цю тендітну щиру дівчину, з якою навчався і дружив Андрій. Минуле нахлинуло рікою. Очі вихоплювали слова на екрані вже крізь сльози, а в голові шалено сновигали думки. Про нього, про нашого Андрія, як же всі його любили. Це так неприродньо. Мама казала, що можна написати про тебе. Офіційно, для книжки. Протягом тижня в голові перебирала фрази, красиві, короткі, не виходить. Як підпис на листівці. Чужий. Дозволь написати тобі. Заплющую очі і бачу твій почерк. У дрібницях. Не повіриш, правда, наші листи ніколи не були короткими. Безліч окликів і трикрапок, паузи, вірші між рядків, безліч сподівань, вкладені в фото. Потяг під'їжджає до Києва, на пероні вже бачу тебе через забруднене пилом вікно. Трішки розгублена, бо у купе всі заливаються доброю усмішкою. Ти наздоганяєш мій вагон, тримаєш у руках величезну червону троянду і усміхаєшся. Завжди так щиро, так ясно, так тепло. Вечірній літній Хрещатик і музикант із саксофоном. Танцюємо під легку музику. Навколо безтурботна молодь, теплий вітер і аромат романтики. Удома чекають твої батьки. Звісно, соромлюся, але вони неймовірні і кожного разу створюють атмосферу, ніби тут моє місце, тут чекають і люблять. Так спокійно в тебе дома. Харків, Новий рік. Зустрічаємо разом у нашого доброго друга. Свято витає в повітрі. Усі трохи напружені від очікування півночі. На тобі атласний шарфик під сорочкою. Мама попросила, щоб ти вдягнув. Виглядає стильно та інтелігентно. Як я люблю, хоч і поправляєш його вже в котрий раз. Тобі дуже личить.
Приїхав у гості до мене. Сидимо на підлозі, як діти. Другу годину показую тобі свої медичні підручники. Не впевнена, чи тобі це цікаво, але ти сумлінно перегортаєш сторінки анатомії, знаючи, що для мене це важливо. Усміхаєшся. Яка я дивна. Завжди такий веселий у центрі уваги. Нескінченні, але ж такі дотепні твої жарти для кожної ситуації. Я ніколи не сержуся. Просто не маю жодного шансу, тільки усмішка і легкість. Якоїсь миті ти серйозно дивишся у вічі, тиснеш руку та опускаєш погляд. Дрібниць не буває в твоєму житті. Усе несе свій сенс. Кожне слово – обіцянка без компромісів. Кожна мить поруч важлива. Ніч. У моєї сестри завтра турнір з латиноамериканських танців. Клеїмо стрази на сукню для виступу. Ніхто не очікував, що справа так затягнеться. Тепер це так мило згадувати. Це зайняло майже всю ніч. Разом. Сергій вислав фото і попросив, щоб я подивилася. Може, це не ти? Він ніби сумнівався, не хотів тебе впізнавати. Ми давно не бачилися. Життя закрутило все по-своєму. Дійсно, на фото вже не студент університету, який залишався в спогадах і на фотографіях, але очі і усмішка, на жаль, твої. 7 травня 2022-го. Маріуполь, Азовсталь. Приходив до мене уві сні, сів переді мною, подивився серйозно, як вмієш тільки ти. Чомусь гладжу тебе по голові, русяве, густе волосся, як раніше. Просто мені вже час іти, розумієш? Не сумуй. І все, не сумуй. Що ще написати? Чи можливо все описати ці нещасні кілька рядків? Моя подруга сказала мені, уся війна порівняно із особистою втратою – це ніщо. Егоїстично, неправильно, але це так. На жаль, це знаю я, це знаєте ви. Андрію, таких, як ти, я не зустрічала більше. Таких більше немає.